Нещодавно була річниця з моменту повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, як на самому початку всі публікували списки надійних джерел інформації. І не просто так. Плітки, теорії змови, пропаганда, неправдива інформація – все це наше інфополе, яке нагадує забруднений акваріум. Тому наш подкаст присвячений серйозному питанню – питанню про дезінформацію.
Привіт! Мене звати Уляна Хоміч.
А мене Ліза Складнікова.
І ми майбутні журналістки з Дніпровського національного університету. І, до речі, кореспондентки факультетської редакції «Гончар Інфо».
Сьогодні ми представляємо подкаст «Інформаційний ляльковод», в якому розповімо про дезінформацію.
А також нам допоможе наша гостя, доцентка кафедри масової та міжнародної комунікації Д Н У, кандидатка наук із соціальних комунікацій Юлія Гаркавенко.
Юлія, раді вітати. Розкажіть нам та нашим слухачам, що таке дезінформація.
Вітаю, шановні колеги, і дякую за запрошення. Отже, що таке дезінформація? Дійсно, деяка інформація в медіа поширюється для того, щоб зашкодити, для того, щоб ввести в оману або просто для розваги. І це дуже прикро насправді. Тому нам сьогодні з вами треба навчитися розрізняти типи маніпулятивного контенту і бачити їх в нашому медіапросторі. В цьому допоможе визначення. Отже, дезінформація – це сто відсотків спотворена, свідомо неправдива інформація, вона провокаційна, вона тенденційна і поширюється як правдива. Оце найголовніше, що це такий собі хамелеон, який маскується і важко розпізнати. Все це робиться з метою введення громадськості в оману, з метою потопити політичних опонентів іноді, а може і конкурентів. Якщо ви раптом почуєте новину про те, що в шоколадці Мілка забули щось, якусь там залізяку або ще щось, то розгляньте, будь ласка, можливість і таких варіантів, як потопити своїх конкурентів. Існує поширена думка про те, що дезінформація – це все, що неправдиве. Насправді хочеться сьогодні проговорити, що існує три типи неправдивої інформації, неправдивого контенту. Все залежить від ступеню неправдивості і, звісно, наміру зашкодити. Чи це спеціально, чи ні. Отже, перший тип неправдивої інформації – це помилкова інформація, так звана, з англійської misinformation. Це ненавмисні помилки, адже ми розуміємо, що помиляється кожен, і журналісти, на жаль, не виключення. Єдине, що треба зробити, якщо ви зробили, допустили, припустилися помилки в вашому інформаційному матеріалі, будь ласка, одразу це Проговоріть, вибачтесь, це найважливіше. А отже, це можуть бути або неправильні назви, скільки разів таке відбувалося, коли навіть там, да, в політиці, в соціальних мережах, в постах відомих людей були якісь неточності. Або фотографії, така участь не минула, наприклад, і президента Франції, який публікував у Твіттері допис про те, що горять амазонські ліси, а насправді новина була правдива, а от фотографія, на жаль, не та. Це можуть бути не ті дати, це може бути статистика, яку неправильно зрозуміли, неправильно інтерпретували. Ну, звісно, якщо це випадково, якщо це не навмисно. Це може бути неправильний переклад, адже всі ми, ну, можемо, в залежності від рівня знань, володіння мовою, ми можемо щось не так інтерпретувати. Це може бути сатира, яку ми сприймаємо серйозно. Отже, розповсюдження інформації, яка здається правдивою. Дезінформація, другий тип, це якраз маніпулятивний аудіо, відеоконтент, інший контент, текстовий, наприклад, який створюється навмисно, і в цьому найголовніша відмінність. Це можуть бути теорії змови, плітки, інші види дезінформації, про які ми з вами ще поговоримо. І третій вид – це поєднання правдивої та неправдивої інформації, називається з англійської malinformation. І ось це навмисне оприлюднення якоїсь приватної інформації, яка е, створена для того, щоб зашкодити, шантажувати. Хоча, е, коли ми спочатку, да, говоримо про створення цієї інформації, можливо, там і не було ніякого наміру зашкодити, там сфотографували відому людину на вечірці її друзі. А от коли вони вже поширили цей контент і він з'явився у засобах масової інформації, от тоді ми вже можемо говорити про мотиви і про певну шкоду від того, в якому саме вигляді ця <laughs> відома людина буде, да, представлена на широкий загал. Тобто це може бути оприлюднення особистого листування і таке інше. Тому ми говоримо про те, що мета багатьох типів контенту – це полювати в прямому сенсі на нашу увагу, привернути її, і зазвичай за допомогою емоцій, тому дезінформація емоційна. І щоразу, коли ми пасивно сприймаємо контент, коли ми пасивно поширюємо контент без належної перевірки, ми лише примножуємо той шум і збентеження, які вже і так існують в перенасиченому інформацією середовищі. Тому треба обов'язково дуже обережно ставитися до того контенту, який ми споживаємо.
А зараз ми розглянемо дезінформацію на прикладі кейсу.
Мова піде про падіння рейсу ем ейч сімнадцять, адже це відомий та яскравий зразок поширення навмисно створеної неправдивої інформації.
Пані Юлія, ви як експерт розкладіть по паличкам цю справу.
Так, друзі, дякую. Дійсно, це дуже показовий кейс з точки зору дезінформації, кейс про рейс ем ейч сімнадцять. Настільки ж показовий, наскільки і трагічний для всіх нас, адже ми пам'ятаємо, що мова йде про пасажирський Боїнг сім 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 малазійських авіаліній, який і виконував той самий рейс ем ейч сімнадцять з Амстердама в Куала-Лумпур і, на жаль, зазнав катастрофи на тимчасово окупованій частині Донецької області сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. На борту лайнера перебували двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу, і всі вони загинули. Ми можемо тільки уявити ступінь цинізму тієї країни, яка могла на такому горі поширювати дезінформацію, яка могла говорити про свою непричетність і намагатися спихнути провину на іншу країну в той час, коли загинуло так багато людей, і саме, саме армія цієї країни причетна до цієї справи. Дійсно, деякі люди створюють дезінформацію для того, щоб певне пояснення чи інформація здавалися сумнівними, коли насправді це далеко не так. Російські медіа з дві тисячі чотирнадцятого року запропонували безліч неправдивих гіпотез для того, щоб в лапках пояснити катастрофу. То вони говорили, що літак збила українська ракета «Бук» або український винищувач. То вони говорили, що українці начебто думали, що ем ейч сімнадцять – то особистий літак Путіна і спробували вбити його. А інші версії були ще більш жорстокими, в них мовилося про те, що це був літак на радіокеруванні і на його борту були вже мертві пасажири, взагалі жах. То були версії, що катастрофу спричинили місцеві сепаратисти, які використовували зенітні ракети. Що би не говорилося російською дезінформацією, а факт залишається фактом. Головна мета – не примусити людей повірити в одну із цих суперечливих гіпотез, а викликати сумніви щодо того, що дійсно могло статися, і відвернути їх увагу від доказів, що літак збила ракета російських військових. Ясно лише одне, що дезінформація в даному випадку, на жаль, є дуже цинічною спробою відволікання уваги.
Ви слухаєте подкаст «Інформаційний ляльковод». Про цей та інші дезінформаційні кейси ви можете почитати в нашому журналі «Гончар Інфо». Посилання на випуск даємо в описі.
І ми плавно переходимо до видів маніпуляцій. Одна із них – це всім відома пропаганда, яку використовують, щоб сформувати потрібну поведінку людини. Але вона не завжди пов'язана з дезінформацією, на відміну від фейків, ще одного виду маніпуляцій.
Щодо фейків, то їх поширюють не випадково, а з конкретною, чітко визначеною метою. Вони є спотвореним фактом чи заздалегідь неправдивою інформацією, а використовуються, аби вплинути на людську свідомість і змусити повірити у брехню.
Часто маніпуляція починається вже із заголовку. Саме він кидається в очі і він нас зацікавлює. До речі, для фейків частенько використовують саме клікбейтні заголовки, коли треба, щоб дезінформація набула широкого розголосу.
Точно, такі заголовки містять драму та сенсацію. Пригадуємо, як маніпуляції полюбляють грати на почуттях.
Саме так. І дуже часто в медіапродуктах взагалі може й мова не йти про те, що зазначено в клікбейті, але люди все одно переходять за посиланням.
Якщо ми вже почали говорити про види маніпуляцій, то класно спрацьовують діпфейки. Це штучно створені відео, які згенеровані за допомогою алгоритмів машинного навчання. Людина дивиться, слухає і вірить персонажу, а не реальному політику, наприклад.
Так можна маніпулювати цілим народом. Мені тут згадався ще один доволі розповсюджений вид маніпуляцій, такий собі метод напівправди, коли замість експерта з певного питання на зйомку кличуть звичайного актора. Чи взагалі не називають авторитету, а узагальнюють. Типу, вчені встановили, лікарі повідомили.
Як добре, що наш експерт справжній. І зараз Юлія дасть нам та нашим слухачам поради, як боротися з дезінформацією і не вестися на маніпуляції.
Дякую. Отже, питання, як не потрапити на фейковий гачок, швидко, вчасно, ефективно розпізнати неправдиву інформацію. Ви знаєте, друзі, є дуже багато стратегій, методик, переліку якихось корисних порад. Але я би найпершим чином, мабуть, сказала геть емоції. Зверніть увагу на заголовок, зверніть увагу на загальний тон, в якому викладена інформація. Просто знайдіть у себе той вимикач, який а, абсолютно прибере геть усі емоції і зробить вас у гарному сенсі таким собі роботом, який а, чітко, логічно а, розбирає цю ситуацію, розкладає по поличках абсолютно беземоційно. Можливо, комусь вигідно маніпулювати вашими емоціями, тому що це спонукатиме шерити повідомлення, ділитися ними, обговорювати. Комусь дуже хочеться заволодіти вашою увагою, вашою свідомістю. А друге, а це, звісно, перевірка джерел. Якщо ви бачите новину, будь ласка, зверніть увагу на сайт, перейдіть за посиланням на цей сайт. Це перший дзвіночок. Зверніть увагу на то, на те, хто журналіст, який написав цю новину. Перейдіть на його сторінку, подивіться, скільки ще у нього є матеріалів. А подивіться, будь ласка, які джерела цитуються в цьому матеріалі. Перейдіть за посиланнями. Ні в якому разі не довіряйте якимось абстрактним вченим або експертам. І навіть якщо ви бачите в тексті назву організації, які стоять за цими вченими та експертами, будь ласка, не полінуйтеся зайти і перевірити, чи вона взагалі така існує. Якщо ви бачите у новині посилання на перше джерело, будь ласка, зайдіть за ним. А, але якщо ви зайшли, перейшли за цим посиланням і побачили а, помилка чотириста чотири або головна сторінка іншого сайту, це вже серйозно. Наступне, я би сказала, що це а, дата публікації, тому що дуже часто ми сприймаємо як актуальну інформацію та, яка такою зовсім не являється. Погугліть, чи немає схожих новин у час публікації матеріалу, чи не писали про це раніше. Саме так ви зможете побачити і інші джерела, ви зможете зрозуміти контекст, адже фейки іноді мають тенденцію повертатися. Якщо радити журналістам, це, звісно, дотримуватися стандартів журналістської діяльності, тому що жодне видання, яке себе поважає, яке переймається за свою репутацію, жоден журналіст не опублікує таку інформацію, яка не відповідає журналістським стандартам. А от повнота, точність, оперативність, відокремлення фактів від суджень і коментарів – оце, звісно, журналістські стандарти, які просто не дозволять поширити фейкову новину. Крім того, є такі, знаєте, мої улюблені рубрики в Інституті масової інформації і їх підходи до розуміння, яка інформація є фейковою, вони зазвичай це оформлюють у виді дуже яскравих таких от картинок. Не клікайте по заголовках, в яких дуже багато розділових знаків, де дуже багато епітетів, де вам кажуть жахливий, прекрасний, чудовий, суперкласний. Не, не сприймайте серйозно ту інформацію, яка побудована нелогічно.
Жоден журналіст, жоден фахівець із комунікації, який себе поважає, не буде так вибудовувати свій матеріал. Будь ласка, не ведіться і не вірте, коли вас закликають, прямо примушують прочитати цей текст негайно або виконати якусь дію негайно. Ви знаєте, на початку квітня дві тисячі двадцять другого року, навіть першого квітня, мої знайомі надіслали мені новину з якогось пабліку в Телеграмі. Досить таки, до, до речі, я перевірила, реальний паблік, реально існуючий. Ця новина там довго висіла, я все дивилася, коли ж вони її видалять, або, або там напишуть, що вибачте, будь ласка, за те, що ми фейки поширюємо. Так і не дочекалася. Гуляв, гуляв той фейк, мені переслали його друзі. А про те, що закон підписан, я цитую спеціально з помилкою, да, щоб ви розуміли, що помилки – це теж маркер фейковості. А коли перекладають дуже часто з російської на українську мову, на українську мову, припускаються помилок. І, ну, от така, да, історія. Тому помилки – це теж іноді маркер того, що інформація фейкова або навіть створена ворожою пропагандою. А так от закон підписан, і за цим законом в лапках мали українці отримати якісь фінансові виплати, але не просто, а сума виплат залежала від віку. От якщо, наприклад, вам до десяти років, буде у вас сума така, якщо вам від десяти до двадцяти років, то буде така сума, а якщо вам від тридцяти до п'ятдесяти, то буде інша сума. І треба було звернутися, ви не повірите, до двадцять другої нуль нуль сьогодні, негайно, обов'язково перейти на сайт, який там давався в посиланні, і, ну, мабуть, повідомити дані картки. Тому, будь ласка, будьте уважні, будьте пильні, не ведіться на оці хибні заклики, негайно, моментально щось зробити, а це маніпуляції. Звісно, узагальнення. Звісно, коли ми сприймаємо щось як загальне ціле, говоримо про щось взагалі. Тут дуже велику роль відіграють стереотипи, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ну і такі нетривіальні поради, як я би порадила, знаєте, пам'ятати про те, що у нас є фізичні, фізіологічні звички мити руки або, пробачте, чистити зуби, так, або там вмиватися щодня. Тобто це ті гігієнічні процедури, які просто необхідні людині. Давайте будемо пам'ятати про те, що необхідність мислити критично, необхідність бути медіаграмотними, необхідність піклуватися про нашу інформаційну гігієну абсолютно рівна тому, якою є наша необхідність піклуватися про гігієну фізичну. Отже, будь ласка, уявіть собі, нехай от у вашому уявленні, да, в вашій фантазії буде якесь таке от магічне, магічне медіаосвітнє якесь таке, да, мило, засіб або щось ще, а яким ви будете мити руки кожного разу, <laughs> коли ви умовно, да, мити руки кожного разу, коли ви зустрічаєте якийсь сумнівний контент. Будь ласка, тримайте це на увазі, медіаграмотними і мислити критично потрібно двадцять чотири години на сім.
Дякуємо всім, хто дослухав до цього моменту. Не забувайте ставити вподобайки і чекайте на нас наступного місяця.
З вами була я, Уляна Хоміч.
І я, Ліза Складнікова, в подкасті «Інформаційний ляльковод».
І наостанок, достовірна інформація без навіть краплини маніпуляції. Російській імперії гаплик.